Всім доброго дня! З вами Дмитро і торговий дім E-CAR. Сьогодні я хочу презентувати вам Zeekr нуль нуль один в самій максимальній комплектації з батареєю сто кіловат, з запасом ходу шістсот п'ятдесят кілометрів, з розгоном до ста кілометрів на годину за три і вісім секунди. Машина в самій максимальній комплектації з додатковими опціями Z-Sport пакетом наружним. У вас з'являються такі диски двадцять два і додаткова гальмівна система Brembo. Всі опції, які тільки є, тільки є в цій машині, доступні в цій комплектації. Пневмопідвіска, електричні двері, передні, задні і внутрішній Z-Sport пакет, це салон Алькантара. Все, абсолютно все обшито в машині Алькантари, навіть задня часть сидінь. Ця машинка дві тисячі двадцять третього року, сертифікована вже і жде свого нового власника. Багато електромобілів зараз в наявності, тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR, Богатирська один А.